Є знижки на Мукалтин п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
До Оскара зовсім трохи. Українську стрічку «двадцять днів у Маріуполі» відзначили на одній з найпрестижніших премій США. А саме, творець фільму Мстислав Чернов став переможцем гільдії режисерів Америки за видатні досягнення в документальному кіно в дві тисячі двадцять третьому році.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Цю відзнаку називають генеральною репетицією Оскара, адже найкращі кіно та телережисери року, на думку гільдії, майже завжди перемагають і на Оскарі. Нагадаємо, двадцять днів у Маріуполі – це хроніка перших двадцяти днів повномасштабної війни в місті Маріуполь. Журналіст видання Associated Press Мстислав Чернов разом з двома колегами документував усе, що відбувається в місті, до евакуації на двадцять перший день вторгнення. Стрічку номінували на десятки премій. Зокрема, вперше фільм, який був знятий виключно українцями, побореться за найпрестижнішу кінонагороду «Оскар». Хворий на рак король Чарльз третій порушив мовчання. На офіційному сайті королівської родини опублікували звернення монарха, в якому він дякує всім за підтримку.
Я хотів би висловити найщирішу подяку за численні повідомлення, підтримки та добрі побажання, які я отримав останніми днями. Як знають усі, хто хворів на рак, такі добрі думки є найбільшою розрадою та підбадьоренням.
Також король додав, що його дуже тішить, що новина про захворювання привернула увагу громадськості до організацій, які допомагають та піклуються про онкохворих. Нагадаємо, про діагноз британського монарха стало відомо минулого понеділка. Де утворилася пухлина, не кажуть. Відомо, що стадія рання. На період лікування Чарльз третій не виконуватиме своїх королівських зобов'язань. Частину його справ візьмуть на себе родичі, в більшості старший син Уільям та дружина Каміла. Українка розриває шведський нацвідбір Євробачення. Марія Сур з Запоріжжя перемогла в другому півфіналі Мелоді Фестивален. Це аналог нашого нацвідбору у Швеції. Отримала дев'яносто чотири бали з дев'яноста шести можливих. Тож українка потрапляє у фінал. Марію добре знають глядачі один плюс один, адже вона брала участь в дванадцятому сезоні «Голос України». Із початком повномасштабної війни співачка емігрувала у Швецію і там будує кар'єру. Минулого року дівчина теж пробувала свої сили в нацвідборі, потрапила у фінал, але на Євробачення поїхала Лорін, як всі ми знаємо. До речі, про наші перемоги. Минулорічний конкурс, який, нагадаємо, організувала Україна та Британія, став найкращою телевізійною програмою дві тисячі двадцять третього за версією премії The Broadcast Awards.
А далі наш ексклюзив із зіркою нашумілого фільму «Довбуш» Олексієм Гнатковським. Чому він проти волі став актором та як приймав пологи на вершині гори? За мить.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Головну роль у стрічці він отримав без єдиного кастингу. Режисер «Довбуша» Олесь Санін його побачив на сцені Івано-Франківського театру, в якому Олексій грає вже понад двадцять років. В ексклюзивному інтерв'ю для ЖВЛ митець зробив неочікуване зізнання.
У мене не було такого, щоб я мріяв про кіно. Тобто, чи я взагалі вважаю себе актором, знаєш? У мене освіта політологія. Коли я прийшов в театр, тоді мене зненавиділи всі, хто вчився в акторському відділенні. Уяви собі, чувак з вулиці прийшов і грає в театрі якісь ролі. вісімнадцять років мені було. Там дівчата красиві в балеті були. Серйозно. Я прийшов туди по любов. <laughs> А, а зараз, ну я розумію, що це великий шлях.
Ще задовго до «Довбуша» Олексія кликали зніматися в кіно, але він відмовляв.
Бо це було гіно. Ну, там, знаєш, якісь серіали.
Ну, Довбушу ти сказав так.
Ти що? Це Санін. Всі актори, всі, вся команда знала, що ми робимо. Ми робимо найкраще українське кіно. І тому всі підійшли до цього не як до чергового проекту, а як до справи життя.
Як кіно, так і залаштунки Довбуша оповиті легендами. Одна з них говорить, що Гнатковський під час знімань у горах похрестив дитину незнайомої жінки. Актор підтверджує, це правда, ба більше.
Ми знімали одну зі сцен, і ми чуємо крики. Приходимо, дивимося, мама народжує. А ми з Стрельником, знаєш, зайшли, тримаємо її. Він там спереду, я сам, хух, давай дихай. Ми його знає, як приймати роди. Я був теж присутній в себе, знаєш, але я не робив оце ху-ху. Я, мені самому треба було робити ху-ху. І все, вона народжує, і така, знаєш, шок, такий піднімає очі на нас. І каже, ви хто? Потім взяли священника, хрестили і малого назвали Олекса.
Сам же Олексій приховує особисте. Відомо лише, що його дружину звати Ольга і в них двоє синів.
Старшому одинадцять, меншому три.
Актор зізнається, хоч вони і малі, але розуміють роботи батька.
Ми були разом в кінотеатрі. І я старшим сидів. Ну, і в мене такий філософ, знаєш, він дуже такий спокійний. Я такий самий був в дитинстві, він дуже скромний. Вони тихо пишалися.
Вдома Гнатковський буває рідко через постійні гастролі із театром.
В мені тече мандрівна кров. Хоча я насправді, я домашній чувак. Щоб спитати, як я хочу відпочити, вдома посидіти. Я люблю бути вдома.
А ти хороший батько?
Я роблю для цього все.
Хороший чоловік.
Я роблю все для цього.
Ну, власне, коли почалася повномасштабна війна, ви з Олею швиденько організували благодійний фонд.
У мене були кошти, ми тільки менше народився, ми хотіли квартиру більшу, бо в нас ми живемо в невеличкій, ми, нам треба було просто більше. Ми почали, ну, якби, працювати над цим, я ще мав там контракт з одною компанією, тобто і так далі. І ми вже половину якби виплатили, а другу половину в мене були гроші на це. І почалася війна, і я ці всі гроші віддав, ми там купляли якісь бронежилети, виготовляли. Ну, коротше, все, що, що, що могли, я просто це віддав. І так почалося. Тобто після цього ми давай ще щось, давай ще щось. І зробили фонд.
Окрім грошей, на допомогу він віддав і власний будинок. На початку вторгнення поселив у себе вдома переселенців з Ірпеня, а в рідному театрі у перші місяці Великої війни влаштував перші спектаклі в укритті. Один навіть спеціально транслювали для Бориса Джонсона.
Монолог «Бути чи не бути» спеціально ми робили як подяку за те, що вони роблять для нас і підтримують наш народ.
Як і кожен з нас, Олексій мріє про скорішу перемогу, але має палке особисте бажання.
Я капець, як хочу моцика, знаєш. Отак. Я його не буду мати. Бо нахер. <laughs> Куди я ним поїду? В театр. У мене є класна шкірянка, така касуха. Але це мрія. А решта плани. Вони треба планувати і ставити собі планку набагато вище.
Дякую тобі.
Дякую, друже.